Всім привіт! Слава Україні! Слава українським героям! Сьогодні хочу вам показати такий ножик. І буквально пару хвилин тому йшов попри майстерню одного з майстрів, мого товариша Сергія. І побачив в нього в руках дуже цікавий екземпляр цього ножа. Запитав зразу Сергію, що це таке, він каже: Толік, це узбецький ніж, називається ПЧАК. Ну, я ж такого не бачив і просто хотів е, прорекламувати майстра і його роботу. Зараз його витягну і з ножнів покажу, як він виглядає. Ось так він виглядає. Дивіться, яка гарна фурнітура. Бронза, ручка, морений стабілізований дуб. Дивіться, який красавчик. Це поціновувачам таких ножів це дуже. Зверніть увагу, який, які ножни. Скажімо так, українська булава гетьманська. Який гарний колір. З приводу сталі, це ен шістсот дев'яносто, австрійська сталь. Дуже гарний ніж. Всім рекомендую. Ось такий невеличкий блог. І взяв в руку, взяв в руку. Так класно в руці воно. Ось так, таким методом він вставляється в ножни. Тут застібається і застібається тут. Ось таким методом.
Всім раджу. У мене в хаті вже чотири ножа від майстра Сергія. Всі кухонні. Не жаліюсь. За рік часу ножі підточував тільки один, один раз. Ось такі. Слава Україні! Підписуємось на канал EKSKAVATOR. Слава українським героям! Ставимо лайки. Будьте здорові!